Чиво, блять! Чого, блять? ТИ бачив? Короче, ми їхали, в нас а, закінчилось паливо. Трохи не розрахували, ми заглохли прямо на трасі і нас тащив німець, просто плакав висловлював нам купу слів. Ти знаєш що це? Я Кадата, цю бумажку віддав в аеропорту. Де... Я колись. Ми тільки що їхали на машині, заглохли, це машина для зсу. Я колись нас підвіз мужик, потягнув. Зараз я йому буду пояснювати, що півроку тому залишив 50 євро в одному із аеропортів, коли обмінявся контактом з людиною. А зараз він нам дав 100 євро, тобто два папірця по 50 євро, і один okay. з них був саме тим папірцем, який я колись залишив в аеропорті. Який шанс, що я десь світі заплатив цю бумажку, і потім нас мужик відвозить тягне на ці на машині до заправки, і він вирішує нам допомогти. І дає нам бумажку. І це бумажка, яку я колись кому здаю. Тут інстаграм написав. Це як таке в світі відбувається. Це impossible. Okay. I'm <classic> Він зрозумів, що це я писав? It's amazing. <Rip> <Та> це Та Це не восп... Це не можливо, Це неможливо! чувак! неможливо! Такого не буває. Як ця бумажка об'їздила півсвіту і вернулась до мене, бо ми застряли на дорозі, чувак, нас втягнув на заправки? Що ви про це думаєте? Я просто в шоці. Ладно, поїхали, бо у нас тут 5 машин, на ЗСУ треба всі ще запаркувати.